сто п'ятдесят років минуло з дня смерті Олександра Васильовича Суворова, великого російського полководця. В Київському театрі опери та балету відбулось урочисте засідання. Гвардії генерал-полковник Гречко виступив з доповіддю про геніального полководця. Він говорив про полководчий геній Суворова, про його безмежну відданість батьківщині. Бойові традиції Суворова збагачені і помножені героїчною радянською армією і геніальним полководцем генералісимусом Сталіним. Тульчин на Вінниччині. Тут в тисяча сімсот дев'яносто шостому році жив Олександр Васильович. У цих казармах перебували суворовські солдати. У селі Тиманівка поблизу Тульчина збереглися колодязі, викопані суворовськими солдатами. Три криниці називає народ це місце. До Тиманівки зібралися колгоспники з навколишніх сіл. Великий мітинг відбувся біля будинку музею, де жив Суворов і де він писав свій твір «Наука перемагати». Товариш Жилюк, голова колгоспу «Червоний жовтень», відкрив урочистий мітинг, присвячений відкриттю пам'ятника геніальному полководцеві. Тиманівські колгоспники свято зберігають пам'ять про великого сина російського народу. В Ізмаїлі біля пам'ятника Суворову зібрались трудящі міста. Ізмаїльці пишаються славним минулим свого міста. Ім'я полководця їм дороге і близьке. Всенародною пошаною і любов'ю оточено на Україні ім'я вірного сина російського народу Олександра Васильовича Суворова. Донбас. Завод імені Сталіна.
Злагоджено і ритмічно працює бригада доменщиків старого майстра Данили Трохимовича Письова. Точно за графіком видає вона план. Перший помічник досвідченого металурга горновий Олексій Бакін варить метал тільки відмінної якості. Метал – це міць радянської держави. Все своє уміння металурги вкладають у патріотичну справу дострокового виконання сталінської п'ятирічки. В Савранському районі на Одещині стала до ладу нова міжколгоспна електростанція. Будували її п'ятдесят два колгоспи. Пуск новобудови перетворився на велике народне торжество. Урочиста хвилина. Стрічку перерізує заступник голови Одеського облвиконкому товариш Гурєєв. Під колгоспне виробництво підведено потужну енергетичну базу. Перший електричний струм засвітив вогні у шістнадцяти колгоспах. Наступного року електроенергію одержать всі колгоспи району. До рідних радянських берегів повернулась китобійна флотилія «Слава». Блискуче завершили четвертий антарктичний рейс радянські моряки, герой соціалістичної праці, капітан флотилії товариш Соляник. Десятки тисяч трудящих Одеси вийшло зустрічати славних витязів Антарктики, які, переборовши люті шторми й хуртовини, пройшли віддалення рівне двом окружностям екватора. План рейсу виконали на сто тридцять процентів. Гарпунери слави показали високу майстерність, лишивши далеко позаду кращих іноземних китобоїв. Рідна земля.
В порту відбувся великий мітинг. Всьому світу продемонстрували радянські моряки більшовицьку наполегливість, самовідданість праці, високий клас мореплавства.